От ми зараз питаємо учасників, мітингувальників, які сьогодні цілий день були біля стін обласної адміністрації, коли приймалися ці рішення. Представтесь, будь ласка.
Щербатюк Тамара Миколаївна.
Пане Тамаро,
Сокирянський район, Романківці.
Ого, ви звідти з батьківщини Козака.
Так. Так, батьківщини Козака. Дуже дорогий в лапках для мене цей чоловік, дуже багато зробив для того, щоб я пішла з освіти, якій я попрацювала 30 років. Так що я щаслива від того, що партія регіонів заборонена на кінець на нашій території. І дуже з радістю дивилася, де в яких областях вже вона теж заборонена. І надіюсь, що вона буде кругом заборонена на віки. Така партія не може бути ні правлячою, ні взагалі права на існування. Дуже боляче про те, що зараз ми не в Києві, там, де нас більше треба. Тут, слава Богу, мирно пройшло протистояння опозиції і влади. Вирішилися всі питання позитивно, які хотіли ми, мітингуючи під стінами облдержадміністрації. А зараз, звичайно, дорога на Київ. Тільки на Київ, там ми потрібні, там ми зможемо, не зможемо воювати, будемо чай, будемо юшку варити для тих, хто захищає наші права, наше майбутнє, наших дітей, внуків.
Спасибі вам велике, успіхів.